Знаєте, давно думала, не знаю, чи коректно це буде, чи ні, тому що не завжди ми можемо поговорити про особисте з тими, хто біля нас, хто з нами. І чомусь прийнято не говорити про особисте на людях. Можливо, так і правильно, але є речі, про які, мабуть, потрібно знати всім. І я вам хочу, дівчатка, сказати, і жіночки, і, мабуть, багато хто мене підтримує. Якщо людина, яку ви кохаєте, ваш коханий, хоч один раз підняв на вас руку, на жаль, це обов'язково повториться. Якщо не через день, якщо не через тиждень, якщо не через місяць, то через рік. Але обов'язково буде ще такий випадок. Тому отакий маленький сигнальчик СОС, якщо вам це потрібно. А якщо ні, то і все.